Із цих колонок зробити іншу колонку. І що хочу сказати. Ну, навіщо я взагалі це перероблюю? Якість звучання цих колонок, ну, дуже погана. І, до речі, ще вийшла з ладу ось ця кнопочка на включення. Ну і тепер в мене буде робота зробити корпус для своєї саморобної колонки. Всім привіт! Корпус для моєї саморобної колонки вже майже готовий. Ну, власне, він вже готовий, повністю зібраний, все зашліфовано, гарненько, гладеньке. І я це думав плівкою, самоклейкою це все обклеїти, щоб, ну, гарно таке було, кольором під якесь дерево. Ну, але у мене цієї плівки наразі нема. Це треба в місто їхати за нею. Ну, а хочеться вже передати якийсь вигляд гарний цій колонці. І у мене вдома ось є балончик з фарбою. Тут в достатній кількості. Ну і, мабуть, ну, все ж таки, навіть якщо я куплю плівку, захочу переклеїти, то по фарбі воно ще краще приклеїться, ніж по голому дереву. Зараз оце верх, низ, боки буду зафарбовувати цією фарбою. Ну, я не знаю, чи колір цей так дуже буде гарний, зелений, ну, але яка є. Ну, а передню поки не буду фарбувати, ну, а вона буде обтягуватися ще тканиною, ця частина. Якщо буде цей світлий колір якось, ну, видно, то, ну, потім чорною фарбою ця передня кришечка зафарбується. Ну, так ось такий корпус. Це з фанери я робив ці товщиною, мабуть, 12 мм. Ну так, 12. Ця ось задня із фанери 6 мм, то ця у половину товща. Ось така колоночка. Ну, зараз що? Буду фарбувати, ну і буду далі показувати, що із цього всього в мене вийде. Оце роблю собі колонку, а тут шпаки прилетіли і стали співати. А я геть про них забув. Ще з осені зняв стару шпаківню, яка була в аварійному стані, вона там вже дуже така підгнила. І швидкоруч став робити їм житло. Ось уже, ну, зробив, до палки прибив. Там стара груша, верхівка засохла, я обрізав. Ну, тобто на такій жердині буде до стовбура прибиватись. Ну і, власне, залишилось тільки прибити дашок, ну і нехай святкують новосілля. Ну а я буду продовжувати далі займатися своєю колонкою. Так, це вже фінальна частина зборки моєї саморобної колонки. Корпус уже пофарбований, там уже все зібрано. Тільки залишається підключити динамік. Динамік я ось поремонтував за допомогою туалетного паперу, клею ПВА. 5 тут ось, ну, прорваних місць було. В яких місцях, де був доступ, я з двох сторін промазував, проклеював, а в яких місцях, де доступу не було, то тільки зверху. Зараз це все підсихає, ну і будемо встановлювати вже в корпус. До речі, знайшов дані на цей динамік. Спочатку маркування я читав неправильно, 3GL і нічого не знаходилось в інтернеті. Потім все ж таки я загуглив ГДШ, ну і знайшовся якраз цей динамік. Ось зараз ви можете бачити на екрані його характеристики. Діапазон частот від 100 до 12,5 тисяч герців. Значить, робоча потужність 2 Вт, паспортна потужність 3 Вт. Я оце щось цього <laughs> трошки не розумію, як 2 і 3 все Вт. Довготривала потужність 8 Вт і короткострокова потужність 15 Вт. Така характеристика, у принципі, і непогана. Ну і зараз, коли це все підсохне, буду збирати у корпус. Ну і потім покажу вже вам результат і затестуємо.
Моя колонка вже повністю зібрана. Ось так. Такий має вигляд всередині тут. Залишається тільки ось цю кришечку закрити, прикрутити і все. Але хочу трошки кілька слів про ось цю трубку, що я тут встановив. Ну, це я так, якби на сміх, як то кажуть, встановив. Це я вперше роблю цю колонку. Це фазоінверторна трубка. Тут мають розрахунки проводитись. Я це так, ну, зробив, буде працювати, не буде. Трубка у мене це не спеціальна, а ну, бобіна така капронових ниток була, це з тієї бобіни, ну, основа текстолитова. Якраз думаю, а ну спробую, буде воно працювати чи не буде. Як не буде, то я просто уріжу корпус та і все, буде просто один динамік. Та, ну, нижче <laughs> буде менша колоночка. І як не дивно, це все працює. Хто не знає, для чого фазоінвертор потрібен, зараз поясню. Фазоінвертор призначений для допомоги у відтворенні низьких частот, нижче тих, які здатен відтворити гучномовець, тобто динамік. Цей динамік по характеристикам, які я в інтернеті знайшов, 112,5 тисяч Герц видає, у такому діапазоні частот працює. Ну, дуже розраховувати на те, що тут, наприклад, до 60 там герц <laughs> буде понижений звук, до таких басів, то, звичайно, ні. Що в моєму випадку він дав? Так, я вже перевіряв, прикривав поролоном цей отвір. Різниця, хочу сказати, є і досить суттєва. Звичайно, що на мікрофон телефона, мабуть, воно, ну, і не буде чутно, але я своїм вухом добре це відчуваю. Що дає ця трубка? По-перше, ну, звук такий більш гармонійний, насичений за допомогою тієї трубки. Також, ну, гучність, ну, більше якось звідси ніби, ну, гучніше дає. Ну і, мабуть, все ж таки у певній мірі і низькі частоти ця фазоінверторна трубка придає. Багато хто може мені в коментарях написати, хто розбирається у цій темі, в акустичних системах, що для цієї трубки цей старий радянський динамік не підходить. Також оця Плата стереопідсилювача якби не підходить, тут нема можливості регулювання ні по високих частотах, ні по низьких, щоб там баси дійсно налаштувати, щоб ця трубка працювала певною мірою набагато краще. Ну і <laughs> неправильний фазоінвертор. Ну, саморобний, ніяк не розрахований, просто поставлена якась трубка та й все. Але, <laughs> ще раз нагадую, все ж таки ця система працює. Ну і менше з тим, довго розповідати нічого не буду більше. Зараз закриваю цю кришку, ну і будемо тестувати. Ну ось, власне, презентую вам свою саморобну колонку. Ось така вона розміром, з усіх сторін покажу. Ось іззаду тут нічого нема. Я на два саморізи прикрутив, так ось зафіксував шнурочок, щоб десь у гаражі можна було на цвяшок підвісити, ну чи де потрібно. Так, з тієї сторони тут ось віконце з тієї колонки SVEN вирізав цю частинку, не став робити, ну, свою іншу, хотів по-іншому трошки зробити, а потім вирішив це вирізати, та й все. Це регулювання гучності, світлодіод, увімкнення, ну, живлення. Ну і кнопочку поставив цю. Трошки біле не пасує тут, ну але нічого страшного. Десь якщо в якомусь магазині буду, електроніки куплю, чорненьку поставлю. Це таке воно тут 5 хвилин роботи для заміни. Спереду так тканиною обтянуте динамік, трубка ця тут схована. І з цієї сторони вихід провода для підключення якогось аудіо виходу. Ось телефон підключений вже. Ну і тут живлення підключається. Це ось наразі такий блочок у 220. Але можна також і повербанк підключити. Ось, наприклад, з повербанку зараз і спробуємо тестування. Ось, підключаємо. Наприклад, світла нема, а хочеться з телефону послухати музику. Ось. Так, включаємо кнопочку.
Так, тут вибираємо музику без авторських прав. Так, ось так вона звучить. Ну, зараз підключимо від мережі 220 цей адаптер. Воно однаково все так.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ну, ось так звучить моя колоночка. Я дуже задоволений результатом. Чисто, гучно. Ну, ці колонки SVEN, ну, просто валялися. Звук дуже поганий був, щоб музику слухати, вони взагалі не придатні для цього. Так, якісь просто невеличкі пищалки до комп'ютера ще можна підключати, щоб якийсь, ну, звук там був. Ну, але для музики вони не підходили зовсім. По цій же колонці, ну, слухати музику, ну, дуже мені подобається, як вони звучать. Тобто для музики ця колоночка вже саморобна підходить на всі 100%. Так, дещо, можливо, не вистачає низьких частот, навіть з цією трубкою. Ну, але звук приємний, чистий, гарний. Мені подобається. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.